Кухаря. Веселі, енергійні, невгамовні, завжди готові до реалізації цікавих ідей. Люблять смачно попоїсти самі, а також із задоволенням пригостять своїх друзів. Ось цим і пояснюється вибрана ними професія. І я запрошую команду «Поварята», Великолепетиська загальноосвітня школа номер один.
Этот конкурс будет очень жарким, но команда все ж стоит на сцене. Выступим, возможно, супер ярко. Повара на сцене, ваша смена. Поварята!
Команда!
Поварята!
Наш девиз!
Всегда готовы!
А у нас растут года.
Да!
Да, да, да. Скоро нам шестнадцать. Где работать нам тогда?
Чем нам заниматься?
Мама, я летчика люблю. Мама, за летчика пойду. Он летает выше крыши, получает больше тысячи. Мама, я летчика люблю. Он летает выше крыши, получает больше тысячи. Мама, я летчика люблю.
Мама, я повара люблю.
Мама, за повара пойду. Повар делает котлеты и другие винегреты. Мама, я повара люблю. Повар делает котлеты и другие винегреты. Мама, я повара люблю.
У летчиков есть трудности, и у танкистов трудности. Во флоте все качается, то бури, то шторма. А у меня окружности, по всей моей наружности и талия теряется, и кругом голова.
И мы сегодня хотим вам представить самую вкусную профессию.
Повар!
Повар у плиты творит, как на крыльях он парит, все бурлит вокруг него, кухня,
Кузница его!
Каждое его творение просто сказка объедения, мысли, творчество, полет. Тот, кто пробовал,
поймет.
Статистики посчитали, что на свете свыше сорока тысяч профессий. Из них самых распространенных около тысячи. И одна из тысячи распространенных самых древних профессий – повар.
Нет такого места на земле, где бы не пользовались услугами поваров.
Труд повара тесно связан с трудом других профессий. По простой, но жизненно важной причине. Всем нужна пища, так как она
основа жизни. Калорийное питание, заключенное в еде, нужно нам для поддержания сил телесных и т д. Ух! Сил телесных и т д. Помидоры, огурцы и другие овощи сам нарежу на салат, мне не надо помощи. Ух! Мне не надо помощи.
Раскопки древних поселений говорят о том, что отдельное место в жизни предков отводилось очагу, месту приготовления пищи. Недаром говорят, хороший повар стоит доктора.
Да.
А у народа Востока принято при встрече говорить, как вы кушаете, а не как ваше здоровье.
Да.
Профессия повар играет значимую роль в социальной жизни общества. Статистически говорят, что процент разводов в семье, где женщина умеет вкусно готовить, равен двум, а когда она таких способностей не имеет, двадцати.
Так что в руках поваров-кулинаров не только жизненный уровень населения, но и семейное счастье.
Добро
пожаловать в нашу дружную, нужную семью поваров! Из Макдональдса еда управляет миром, ну а я люблю салат из морковки с сыром. Ух! Из морковки с сыром. Первый раз варил уху и скажи на милость, говорю как на духу, вкусно получилось. Ух! Вкусно получилось. Раскрываю Во мне повара таланты. Вчера делал чебуреки, а сегодня манты. Ух! А сегодня манты. Ух! А сегодня манты.
Повар – это такая профессия, которая требует постоянного поиска, творческой фантазии. Ведь нужно каждый раз удивлять посетителя, когда он заходит в столовую, кафе или ресторан.
Да, повар – профессия творческая. Настоящим поваром может стать только талантливый человек. Немного художник, немного музыкант, обладающий эстетическим вкусом, чувством цвета, гармонией.
И сейчас мы хотим сказать несколько слов о очень интересном человеке. Это Дери Антонина Васильевна, заведующая нашей школьной столовой. Она говорит: я очень люблю свою профессию и радуюсь, когда дети и взрослые хотят приходить к нам в столовую снова и снова. А мы приходим снова и снова, потому что...
Ну очень вкусно!
Если плачут ваши бедные желудки, мы в два счета их сумеем накормить.
Ждет давно вас фаршированная утка и яичница готова вам служить.
И чтобы вы душою отдохнули, чтоб ваш недуг растаял без следа. На то мы повара и существуем. Без поваров
постигнет мир беда.
Идите на повара без сомнения. Профессия творческого поколения. Карьерного роста ты достигай, повышай разряд.
Дерзай!
У короля есть королевство, у семьянина есть семья, у казначея казначейство, ну а на кухне король — это я.
Принесите мне морковки, положите мне салат. Молодые поварята, ах, какие молодцы! За столом у нас красиво, на столе у нас все мило. Шампиньоны, баклажаны, помидоры, огурцы.
Повар, это почетно, повар, гордо звучит, повар, сейчас это модно, я королевский меч ищи.
Дякуємо Нашим поварятам, і я запрошую на сцену наступну команду. Вони безмежно закохані у рідне село. Вони мріють про його добробут. Вони прагнуть здійснити власні задуми. Працьовиті, завзяті, вони вміють працювати, засаджувати і доглядати, вирощувати і збирати власним трудом вирощені врожаї. Вони команда «Уніфер» Князя-Григорівської загальноосвітньої школи. Ваші оплески!
Зупинюсь у вечоровій тиші, слухаюсь, як дихає земля. З кожним днем для мене все рідніше, ці гаї, і ріки, і поля. З кожним днем все глибше і ясніше відчуваю кровну спільноту з білим садом, з птицями в узвишші, з зіркою, що гасне на льоту. І тому щораз мені миліше ці гаї, і ріки, і поля. Я стою у вечоровій тиші, слухаю, як дихає земля.
Моє рідне село і хліб.
Калинова земля і зоряний розмай, джерельна б'є вода, в ній ожива мій край. Освячена любов до рідної землі, у нічку місячну співають солов'ї.
Соловей, соловей, пташечка, ой, як гарно на все село співа. Раз співа, два співа, три співа, а народ на поле поспіша. Не турбує хай наш інвентар, він від прадіда ще прийшов до нас, ані фермер без нього, ні скотар, він потрібен в роботі повсякчас. Соловей, соловей, пташечка, голосніше співай на все село, бо без нас фермерам аж ніяк, на роботу до них ми йдемо.
Бригадо на місці! Стій! Раз, два! Рівняння на фермера! Добродію фермера на поле для проведення земельних робіт прибула команда Наш девіз!
Універ! Фермер нині у селі найважливіша з професій. Він годує всю родину й нашу рідну батьківщину.
Кожен з нас повинен знати.
Будеш дбати, будеш мати! Фермер про все повинен дбати, щоб усіх нагодувати і роботу людям дати.
Люди добрі, тож давайте до роботи приступайте.
У зв'язку з реформуванням сільськогосподарського виробництва в Україні особливої актуальності набуває професія фермера.
Фермер – це сільський підприємець, власник приватного сільськогосподарського підприємства, заснована на сімейній та найманій праці, що ведеться як на власній, так і на орендованій землі.
Він має у своєму розпорядженні не тільки велику кількість землі і набір сучасної техніки, але й сільськогосподарську освіту, знання в галузі економіки, необхідними для, йому для ведення власного господарства.
Фермер – господар на землі, встає він рано на зорі і оглядає господарство, чи все доглянув він вчасно, все передбачив, врахував, чи базу під врожай заклав.
Щоб господарством керувати, міцні знання потрібно мати з агрономії, механізації, зоотехнії та меліорації і вміти їх застосувати, роботи всі розпланувати.
Коли посіяти, зібрать, і де кому врожай продать, під що це поле готувати, ячмінь чи сонях тут посіять, цибулю, кавуни, а чи ріпак. Лиш агроном нас скаже, ні чи так.
Корови, кури, поросята на зоотехніка чекають, як на тата, бо він турбується завжди, щоб були у них корми, чисті, щоб були й здорові, вівці, свині і корови.
Розбиратись фермер має в техніці, яку придбає, щоб комбайни й трактори службу доброю несли, косовиці й посівну не ламались на лану.
Помагає він освіті, щоб здорові росли діти, медицині і культурі, щоб було де лікуватись і мистецтвом милуватись.
А іще потрібно знати, як нам поле поливати, як провести із Дніпра чисту воду на поля, щоб засуху відігнати, урожай сповна зібрати.
Фермер ще повинен уміти урожай розподілити, пайщикам їх пай віддать, ще й державі щось продать. Щоби вигідно продати, треба ринок теж вивчати. Економіка ота фермерові не чужа. Фермер наш господар в полі і турбот має доволі, та проблеми на селі йому зовсім не чужі. Тож скажу вам, друзі любі, фермери поважні люди, і без них ми на селі ні туди і ні сюди. Ходить фермер по городу, бо селянського він роду.
Тут пшеничка, тут овес, ще й горох зійшов увесь. Ось цибуля й бараболя. Бачите, яка в мене доля. Зійшла гречка, ячмень, я трудився день у день, виростив часник, морквину, кавуна й капустину, кукурудза достигає, фермер про усе подбає.
І на кухні господиня видає своє уміння. Як виростеш досхочу, то навариш і борщу.
На городі в мене все родить. Кошику смачна квасолька, в супі свіжа бараболька, сало гострий часничок, мілко тертий бурячок, сало гострий часничок, мілко тертий бурячок. А без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. А без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все родить. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все родить. Зелененький огірочок, свіжо зірваний квасочок, яблучка мої смачні, і черешні запашні, яблучка мої смачні, і черешні запашні, а без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасочка, огірочка, знає все село, а без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасочка, огірочка, знає все село. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все родить, ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все родить. А на дворі у нього шум і гам панує днями. Птиці там ціле подвір'я, гуси, кури, летить пір'я. І цікаво дітворі на пташиному дворі. Поросята рох та рох, їм смакує пан горох, а телята й барани поїдають буряки. Ось господар, який нас дбає про харчі всякчас.
Ну а зараз і корівки, і гарненькі козенята, круторогі барани і розовенькі поросята вийдуть дружно на ганок для вас затанцювати танок.
Ах, вертелась, ох, крутилась, эх, мой красный сарафан, громко-громко напевала, овца грица, овца.
Слухав я уважно вас, та й рішив, у фермери подамся. Тільки щоб усе це знать, треба кілька вузів нам кінчать. А чи не можна якось так стати фермером літ за п'ять? А то будеш вчитись роки двадцять п'ять, а коли ж фермерувати?
Дам тобі пораду, друже. Можеш ти навчатись в вузі. На Херсонщині у нас фермером ти станеш враз.
Дивлюсь на себе в зеркало і не можу зрозуміти, чому я така гарна, чому талановита. Вигадую мелодії гармонії чарівної, складаю філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб моє ім'я усі на світі знали. На вулиці питали, моє обличчя пізнавали. Я хочу захлинутися славою негіркою. Я хочу стати справжньою фермерською зіркою.
Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Навчатися.
Великому Запорізькому професійно-технічному училищі двадцять два.
Я хочу заробляти великі-превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але ж такі хороші. Ростити кабанів, стіною торгуватись, кормити кіз, корів, щоб в молоці купатись, кататися по полю на тракторі новому, насіння купувати у магазині дорогому.
Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Навчатися.
Нововоронцовському професійно-технічному училищі двадцять шість.
Не все в житті так просто, не все в житті так ясно. Щоб з освіти я ніхто, я зрозуміла вчасно. Та як же без диплома? Нам потрібно регулярно стрімко рейтинг підіймати. Але щоб диплом про фермерську освіту мати, треба зовсім небагато.
Навчатися!
Каховському державному аграрному технікумі та Скадовському технікумі при Херсонському державному аграрному університеті.
А ти не знаєш, чому це так? Чому людина відчуває, як дихає земля?
Знаю, бо відчути ласкавий подих землі можуть тільки люди, які безмежно закохані в неї. Такими є і наші князегригорівські фермери. Вони викохали і виростили плоди своєї праці.
Які потрапили до Князегригорівського ярмарку.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі гості, глядіть, не минайте! На ярмарок прошу, гуртом, поодинці, чекають на вас тут чудові гостинці.
У нашого фермера багатий урожай, ним постачає він увесь Херсонський край.
Де небо синє, синє, де сонячний розмай, на милій Україні, куточок наче рай, та поле колоситься, на нивах трактори, і урожай там гарний збирають фермери. Не Григорівці, та й на ярмарку, люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони, щиру пісню у лави. Як на ярмарку, не Григорівці, все село там гомонить. Як на ярмарку, не Григорівці, все село там гомонить.
Купуйте, купуйте, купуйте усі бараболю, варіте і смажте, і з сіллю, і без солі. Сто страв господиня з картоплі зготує. Картопля, як хліб, вона всіх нагодує.
Купуйте капусту, вона вітаміна, і солона в борщі, в салатах відміна, у борщику, в супі, смачних голубцях, і смажена в маслі, і терта в млинцях.
Погляньте, цибуля, яка вродила, велика, ріпчаста, ну справжнє диво. Цибулю на зиму собі запасайте, тушкуйте, варіть і сирою вживайте.
Хто гострого хоче, часник хай придбає, він всякі мікроби вогнем випікає.
Ця морква під сонечком щедро зростала, земелька водою її напувала, тому то й вродила така соковита. Морквяного соку вам треба попити.
Ти признайся мені, з ким ти моркву копала, що вона до весни, наче сонце сіяла, хто лопату гострив, з ким раненько вставала, І тихенько її в копанях продавала.
Червону моркву не шукай на базарі, у селі все найкраще ти мені повір. То її якість, запорука здоров'я, а здоров'я основа вища
Ти признайся мені, я капусту садила, що вона, мов м'ячі, восени уродила, а рясною була, тисяч сто, може двісті, і відразу її розкопали у місті.
Капуста свіжа, рання і пізня, найсмачніша у світі ти мені повір. Хто її любить, той ціну її знає, її цінність поживну з давніх днів.
На городі ми робили, добрі нас плоди вродили.
Придбайте товар до святкового столу, нехай вам щастить, нехай буде здоров'я!